Вітаю вас! Ви в студії другого телеканалу. Це Мар'яна Підковська і програма «В об'єктиві». Українці продовжують боротися за цілісність своєї держави. Україну досі намагаються поділити. Програма буде звучати, як мають боротися з сепаратистами правоохоронці та військові і як не стати зрадником України. Відповідь на ці запитання ми будемо шукати сьогодні в студії з нашими гостями. Я вам хочу їх представити. Це Валерій Середа, виконуючий обов'язки ректора Львівського держуніверситету внутрішніх справ та полковник міліції. Олег Фецяк, голова комісії з питань міжнародного співробітництва, громадської ради та юрист. І Олександр Поронюк, керівник регіонального медіа-центру Міністерства оборони України, підполковник. Вітаю вас в нашій студії. І одразу перше запитання до пана Середи. Прозвучала цікава ваша думка, що не слід розцінювати дії правоохоронців і також військових, які швидше за все бездіють так, ніж як зраду своєї держави. Розкажіть, будь ласка, що таке зрада, на вашу думку, і як можна оцінити дії тих людей, які не протидіють сепаратистам, а навіть, можливо, скажімо так, допомагають їм?
Ну, в першу чергу, зрада це є явище, коли військові чи та будь-який громадянин, він вже діє на стороні противника, на стороні вираженого, явно вираженого ворога. Він здійснює вже будь-які дії, чи це фізичні, чи це будь-які там інші дії, шляхом надання інформації, що дає якусь шкоду державі. В даному випадку в нашому ми маємо прямої зради, щоб ми бачили, не знаю, чи її можна так кваліфікувати. На сьогоднішній день ми не бачимо підтвердження цим фактам. Скоріше, це в деякій мірі бездіяльність, а можливо і свого роду маневрування правоохоронних сил, військових для того, щоб не допустити до більших якихось жертв. Вибирається в багатьох випадках, як бачимо, роблять важкий вибір правоохоронці, військові, чи допустити невинні якісь невинну загибель людей, непотрібні жертви більше, чи пожертвувати майном. Давайте подивимося, що більш цінніше у нас. Життя людини невинної чи майно? Майно хоч важко, але пізніше ми його відновимо спільними зусиллями. А людину ми вже не відновимо, якщо вона загине. В даній ситуації ми бачили, що сепаратисти, так як тепер ми їх називаємо, хоча сепаратизм має також свої поняття інші, вони в багатьох випадках діяли, мали свою стратегію. Вони старалися самі відкрито не йти. Або це явно вони прикривалися живим щитом мирних громадян, простих громадян, Одні прийшли туди, не знаючи, що робиться, обманним шляхом їх туди заманили. Інші це були підкуплені, це не виключення, це треба вже буде встановлювати і з часом. Пізніше вони змішувалися з цією масою людей. І правоохоронцям чи військовим, які були на протилежній стороні, вони це бачили. І якщо прямо застосовувати зброю, ну, військові знають, що таке зброя. Від цього могли постраждати і постраждали би гарантовано мирні громадяни. Хто би пізніше, скажіть, будь ласка, оправдав дії наших правоохоронців чи військових? Ніхто. Ми бачимо, що є факти по Горлівці, по Краматорську, де наші районні відділки трималися, доки могли. Коли вже дійшло до того, що там дійсно могли потерпіти люди мирні, так вони залишили приміщення. Говорити, що вони перейшли на сторону ворога, ми цього так само не бачимо. Ми бачимо їх, що вони діють проти зараз народу, якісь вчиняють дії, ні. Так, вони перебувають там, в невизначеності зараз. Чому, якби ми там були, ми б, може, і знали інші якісь факти.
Дякую. І, пане Фецяк, до вас запитання. З правової точки зору, що таке зрада, як можна її розцінювати? І, на вашу думку, що має не спонукати військових і правоохоронців до цієї зради?
Ну, зрада тут уже, як кажуть, пан Валерій вже намагався відповісти. Безперечно, це є порушення норм для військового, для військовозобов'язаних, норм їхніх статутних норм. Тобто невиконання або, скажімо, недбале виконання і так далі. З другої сторони, я би, як скажімо, представник тут громадянського сектору, все одно хотів би сказати, що в даній ситуації, можливо, більше необхідно державним органам, хоча вже важко вирішувати ситуацію, яка вже розгортається, але більше справді опиратися на тих громадян, а їх чимало, я думаю, що значно більше, ніж тих так званих прихильників сепаратистів, які готові захищати інтереси української держави, інтереси українського суспільства.
І потрібно справді цим людям, ну, скажімо, які мають уже досвід, тому що навчатись вже фактично нема можливості, надати їм відповідні повноваження, озброєння для того, щоб вони краще знають цю місцевість і краще знають людей, щоб вони могли стати так подібно, як уже зараз говорять, це так звані ополчення чи самооборона в деяких містах Луганщини, зокрема в тому же Алчевську, Сіверськодонецьку, коли громадськість на випередження зробила, коли там фактично і не може проявитися сепаратизм, тому що там тверда йде позиція місцевих мешканців. В тих регіонах, де, скажімо, в тих містах, де вже захоплені певні адмінбудівлі, я думаю, так само варто долучати місцевих мешканців, тому щоб це справді виглядало, що не йде свого роду нав'язування якоїсь позиції, як то кажуть, центральних органів для місцевих, а що ця позиція є різна в цих місцях, в тих містах. І таким чином, власне, застосовувати ті можливості народної самооборони. Тому що, ну, прикро дивитися, коли справді військові так би трошки вони в таку ситуацію неоднозначно попали. Чи правоохоронці, коли фактично їм і неможливо, вони не можуть за своєю, скажімо, там, філософією, вихованням, власне, за своїми обов'язками йти проти населення, але яке часто їх провокує. Серед того населення є багато провокаторів. І, як ми говоримо, як вже і визначено певними органами державними, є багато іноземних, скажімо, військових спеціалістів, тобто вони вже там не один рік працюють, вони вже з тим населенням цілком вірогідно з багатьма знають, вони вже свого роду знають певні звички і повадки. І тому треба от таким чином, напевно, зараз, але я думаю, що однозначно оперативно це приймати рішення, тому що ми можемо власне, ніхто не хоче того варіанту, який був в Криму. Єдина тут перевага, що однозначно так званих людей, мешканців міста, які підтримують центральну українську владу, на Донбасі значно більше. Значно більше. І оце треба враховувати. Ну і, напевно, як військовий колишній, Хочу сказати, що справді нам необхідна система розвідки, ну, така, скажімо, нормальна система, яка могла працювати. Можливо, її зараз так само важко налаштувати, як військову, а оцією розвідкою могли би стати справді ці місцеві активісти, проукраїнські активісти.
Дякую. Про розвідку ми обов'язково пізніше ще поговоримо. Є запитання до пана Поронюка. Чи здатні сьогодні військові правоохоронці самостійно власноруч втихомирити сепаратистів, так, і вдатися, власне, до боротьби з ними? Чи потрібна допомога держави, і, можливо, навіть інших держав, так, допомога Заходу, допомога Америки, на вашу думку?
Ви знаєте, не треба шкодувати ні військових, ні міліціонерів, ні службу безпеки, ні військову розвідку. Вони за це отримують кошти, які платять платники податків, і повинні відпрацьовувати на всі 100. Ні для кого не таємниця, що тривалий час на військовий сектор, на національну безпеку просто не звертали увагу. Фактично весь час армію кромсали, кроїли, зменшували, популістські рішення приймали, що там чи потрібний нам призов, чи не потрібний призов, чи потрібні нам якісь навчання, чи не потрібні, чи потрібна нам нова техніка, чи не потрібна. Ось воно зараз. Все, ми стали перед дилемою, що робити. Машини, які роками, десятиріччями стояли на консервації, з ходу не можуть піти, тому що там елементарні резинові вироби всі прийшли в непотріб, досвідчених фахівців немає, акумуляторів немає, і тому прийшлося всьому миру, всьому народу, як говорять, скидатися і піднімати свою народну чи українську армію. Тому що ще Наполеон казав, що кращого союзника для народу, ніж його армія, немає. І тому я переконаний, що зараз державні мужі вже через себе пропустили, не тільки через голову, а через серце, що без сильного силового блоку незалежність держави відстояти не можна. А те, що стосується, чи готові, чи не готові військові і силовики інших структур відстояти, безперечно, вони займаються. Треба тільки зрозуміти одну причину, що верхній ешелон влади, ну, наприклад, міністр оборони поміняли, начальника Генерального штабу поміняли, а решта людей фактично ще потребують навіть якоїсь перевірки і відповідними органами, тому що не один рік розвалювалася військова система, національна безпека, і тому ми це все ще відчуваємо на собі, наскільки важко армія переходить, як би це не парадоксально звучало, на військові рельси і ведення правдивої війни. І вже люди, в тому числі галичани, військові частини, з нашого регіону, які перебувають на півночі і на сході, зовсім по-іншому відносяться до життя, до оцінки тих реалій, які є. Я ще хотів би наголосити, що, ну, це, думаю, колеги мої по сьогоднішній розмові підтримують, що дуже часто на посади призначали, я би так сказав, штучно. Тобто це кум, це швагро, це ще, і це ні для кого таємниця. Зараз от в екстремальних ситуаціях пішов природній відбір, коли командир взводу приймає на себе рішення і виконує функції командира роти або навіть командира батальйону. Коли лейтенант з Беркуту зараз попав в цю дорадчу раду Міністерства внутрішніх справ, так? Коли він там, ну, я десь бачив вчора чи після вчора інформацію, коли він через себе пропустив Майдан, пережив його по-іншому, і він говорить те, що він знає як фахівець, бо він все-таки юрист, і з другої сторони, як молода перспективна людина, яка хоче жити у своїй незалежній країні. І тому я сподіваюся, що спільними зусиллями державних органів, самоврядування, силових структур, Збройних сил України, міжнародної спільноти ми все-таки виправимо ситуацію і піде все на краще.
Дякую. І запитання <clears throat> знову до пана Середи. Хочу вам, можливо, розповісти, можливо, ви знаєте про те, що ще в грудні 2013-го Путін своїй країні підписав закон про внесення змін до Кримінального кодексу і тим, можливо, якось став на заваді тим людям, які б в майбутньому хотіли відділення, відокремлення, так саме йдеться про Російську Федерацію. Чи потрібні нам зміни в законодавстві, аби якось обмежити ці прояви сепаратизму, бажання відокремлення якихось територій? Йдеться про що? Збільшення відповідальності, так, кримінальної відповідальності строків за такі сепаратистські настрої. Ми говоримо сьогодні про Росію. Покарання військовослужбовців і правоохоронців також російських, які б, можливо, зрадили Росію чи допомагали тим людям, які от хочуть відокремлення. Чи потрібно сьогодні нам зміни і вагомі зміни в законодавстві, аби ми змогли якось стати на заваді?
Ну, якихось вагомих змін таких я потреби не бачу, тому що наше законодавство передбачає і кримінальну відповідальність за якісь такі крайні міри, вже якщо йдуть сепаратистські, досить радикальні. Конституція передбачає нашу цілісність і більше нічого. Тому що зміняти, що ми ще змінимо? Скажімо так, ми передбачаємо нашу територіальну цілісність, а зараз пропишемо, ми дуже передбачаємо територіальну цілісність, чи що?
Треба, щоб воно просто запрацювало.
Воно треба, щоб запрацювало то, що є.
А як це зробити?
Так, можливо, щось, ну тут вже, знаєте, це вже є керівництво держави, Верховна Рада.
Ну, а взагалі-то воно повинно запрацювати, починаючи як з керівників держави, так і до останнього громадянина. От коли ми станемо всі правосвідомі, коли ми станемо всі патріотами, тоді воно запрацює. А без того жоден написаний рядочок вам, жодна поставлена крапка в будь-якому законі, воно нічого не дасть. Давайте почнемо з маленького. Подивіться зараз на Львові. Всі стали, ми до Європи тягнемося, так? Скільки в нас недопалків лежить, кидають, коли йдуть курці наші на вулиці. Ми стали правосвідомі? Ні. Подивіться, що робиться при дорожньому русі. Було ДАІ, яке казали, брало хабарі. Так, брало хабарі, бо їх давали, перше. А друге, за що брало хабарі? За те, що хтось порушив. І хотів уникнути більшого покарання, але приймав менше покарання, так? Але він боявся, йому було, чи він офіційно заплатить цей штраф, чи все одно йому треба буде віддати хай меншу суму. І він вже боявся порушувати. Зараз ДАІ не бере і їх немає. Що ми маємо на вулицях, подивіться? Просто хаос. Так, нам би ДАІ не потрібно було, якби ми стали всі правосвідомі.
Можна?
Розумієте? От і тут я кажу, нам законодавство щось міняти, посилювати немає. То, що Путін зробив, ну, він боїться за свою імперію. Подивіться, та імперія в нього так само не така вже тверда. Вона хитка. Зовні, зовнішня оболочка нібито потужна, але всередині так само там іде такий мурашник, де між собою є й конфлікти. Поняття сепаратизму це може бути, є два види: на релігійній основі і на етнічній. В тій самій Росії по релігійній таке різноманіття, правда? І етнічне таке різноманіття. От вам і небезпека в нього всередині. У нас в Україні також це є, але воно менше. Ну і таке саме сепаратизм, він так само має різні. Є крайній сепаратизм, це де повністю від'єднання від держави до іншої держави, приєднання. Є, де хочуть зробити автономію, повну автономію самі по собі, але десь при державі. А є що третє, де хочуть просто мати на місці більше повноважень, більше влади, але в складі цієї держави. Навіть без федералізації, без нічого. Отут треба, можливо, дати на місця, що і зараз і проголошується і урядом, і Верховною Радою, що більше дати повноважень на самоврядування, на місця людям. Тому що, що ж у нас було? Що ми маємо на сьогоднішній день? Громада платить податки, громада має кошти. Де ті кошти? Вчителі не можуть отримати зарплатню нормальну, бо казначейство заблокувало, немає коштів, бо кошти туди пішли, назад не вернулися. Я вам скажу по нашому університету. Для прикладу, є у нас платні факультети. Люди платять, коли поступають кожен рік живі гроші. Вони не пишуть, що це гроші, вони заплатили там 10 тисяч чи скільки за навчання, так в всіх університетах. Вони приносять живі гроші, кладуть в банк.
Ці гроші зі всіх навчальних закладів ідуть чомусь в Київ до копійки. Назад ніщо не повертається. І казначейство вибирає, чи закупити мені нові підручники, чи зробити мені ремонт в аудиторії. Кажуть, ні, зараз немає грошей. Але ж ми дали ці гроші, вони не повернулися. Де автономія? І так це я так навів приклад тільки навчальний заклад, а таке всюди. Повністю є наші державні лікарні, комунальні і так далі. Але вони також мають такі функції, що надають платні послуги. Вони заробляють ці кошти. Але ці кошти знову ж таки десь ідуть і їм не повертаються. Вони заробили там пару мільйонів. Вони би ці кошти хоч би відремонтували, хоч би побілили стіни, лампочки поміняли. Вони не можуть, кошти не вернулися. Таке саме там на Сході. Люди нічого не мали. Шахти заробляли кошти, гроші не поверталися, модернізація шахт не проводилася, нічого не ремонтувалося, люди гинуть через те, що не вдосконалили правильно, і їм це накипіло так само. Вони хочуть, щоб ці кошти в них залишалися, і вони будуть знати, ага, у нас погано працюють там засоби безпеки по газу в шахті, чи як. Ми ці кошти виділили, купили. Це наша безпека. А не вони просять, дайте нам, бо ми можемо завтра загинути. Отут треба вирішувати таким способом. Повірте, якщо б нормально всі жили, бачили, що їх не обкрадають. Так само ті на Донбасі люди, на Заході люди, на півдні, в центрі України, що людині потрібно? Треба мати засоби існування, треба, щоб був спокій, була стабільність. І він бачив, що з нього не роблять якогось дурня, що його не вкрадають. Все.
Також про законодавство говоримо, чи потрібні нам якісь зміни?
Хочу сказати, що Верховна Рада України буквально минулого тижня, здається, прийняла, власне, зміни до посилення відповідальності за так звані сепаратистські настрої. Безумовно, що такі методи законодавчі посилення відповідальності також необхідні, але чи вони тільки вони дадуть, скажімо, оцього справді розуміння? Я думаю, що ні. Тому що ви згадували Росію. Проблема Росії в тому, що там, можливо, справді відповідальність є досить жорстка, але саме важливо, що вона дотримується. У нас же, ми знаємо, часто вона не виконується, норми законодавства. Вони можуть бути досить такі серйозні. І друге, це так званий інформаційний простір, який фактично нема вибору. Він, як ми говоримо, зомбує населення. Населення не має можливості в більшості вибирати, особливо це населення, яке не може вибирати чи не хоче вибирати, як кажуть, дивиться тільки в цей ящик. Тому однозначно, що Нам необхідно проводити ця робота щодо боротьби з сепаратизмом, вона має йти, як то кажуть, з народження дитини і мають, як кажуть, відбуватися в різних навчальних закладах. І загалом, ви знаєте, найкращий разом з тим приклад. От у нас, наприклад, можемо говорили про самоорганізацію.
Пане Фецяк, я вам дякую. Ми до прикладу повернемося через кілька хвилин. Зараз у нас буде невеличка перерва і знову повернемося до питання боротьби з сепаратизмом.